У Франції вийшов свіжий новий номер Шарлі Ебдо, перший після терактів минулого тижня. На першій шпальті пророк Мухаммед із сльозою на щоці тримає плакат із написом "Я Шарлі". Над ним напис "Все пробачено". Газету розкупили за кілька годин. Арсен Цимбалюк далі.
Ще до світанку на вулицях перед кіосками та магазинами з пресою вишикувались черги за свіжим номером «Шарлі Ебдо».
Ми замовили півтисячі копій, а отримали лише тридцять. У нас було більш як дві сотні бронювань, а отримали ми лише тридцять копій. Цього замало, нам потрібно ще.
О десятій Національний комітет розповсюдників преси повідомив, номер «Шарлі» закінчився в усіх точках продажу країни. Видавці вирішили збільшити наклад до п'яти мільйонів, хоча зазвичай випускали шістдесят тисяч копій.
Ce matin, j'ai déjà fait euh, cinq libraires, il est, euh, il est euh, moins de sept heures euh, et donc euh, pas un seul, ils sont tous déjà partis.
Я був уже в п'ятьох місцях ще до сьомої ранку і не зміг знайти жодного примірника. Все продали. Зараз чекаю, поки відкриється ось цей кіоск. Новий номер буде для мене сувеніром після маршу, який пройшов у неділю.
Euh, donc je pense que le libraire a aimé en avoir euh, bien plus.
C'est important pour moi de l'acheter parce que je vais faire connaissance avec Charlie Hebdo déjà.
Я знаю, що номер вийде завтра і післязавтра. Сподіваюся, що зможу купити його й собі.
Peut-être que ça va me donner un, un déclic pour l'acheter à l'avenir.
Але мене попросили мої знайомі у Сполучених Штатах і Китаї, щоб я купив і їм.
Et puis, vu la situation, je pense que pratiquement tous les
Тож будемо робити все можливе.
Новий номер вийшов також в Італії і Туреччині, а в мережі доступна електронна версія «Шарлі». На інтернет-аукціонах продають і друковану версію. Її вартість сягає семисот євро. Карикатура на обкладинці – єдине зображення пророка Мухаммеда. У самому номері сатиричні зображення бойовиків-ісламістів. Це перший випуск тижневика після серії терактів минулого тижня. Під час стрілянини в редакції «Шарлі Ебдо» від рук терористів загинули дванадцятеро людей. Підозрюваних у терактів братів Куаші застрелила поліція під час спецоперації. Мусульмани називають новий випуск газети провокативною та образливою акцією.
Я не проти свободи слова, але вона не дає права ображати пророка, адже це образить мусульман.
يطبعوا كذا قطعة كذا مليون قطعة تاني.
Вони вирішили випустити кілька мільйонів копій заради свободи слова, і ми маємо відповісти так само.
دي عملية بالنسبة لهم هي حرية صحافة حرية.
ما اقدامات تحریک‌آمیز رو هم محکوم می‌کنیم و اقدام این هفته نامه.
Ми жорстоко засуджуємо дії редакції цього тижневика. Ми вважаємо, що вони завдають кривди почуттям мусульман.
Глава бойовиків Аль-Каїди в Ємені взяв на себе відповідальність за теракти у Франції. Він назвав їх помстою за глузування з пророка Мухаммеда.
Ми пояснюємо людям, що це наша організація обрала ціль і склала план операції. Ми зробили це у згоді з Аллахом.
У поліцейській службі Євросоюзу, Європолі, припускають, у Європі найближчими днями можливі нові теракти. Серед імовірних цілей бойовиків – Велика Британія, Бельгія та Нідерланди. Арсен Цимбалюк, Перший національний.